Друзі, вітаю! Як часто ви ставите собі запитання, коли закінчиться війна? Колишній головнокомандувач Валерій Залужний дав відповідь на це запитання. Утім, сподобається ця відповідь далеко не всім. Коли ж, за прогнозами колишнього головкома, завершаться бойові дії? Про це і не тільки поговоримо із співробітником СБУ, військовим експертом Іваном Ступаком. Пане Іване, вас вітаю.
Вітаю, радий бачити і дякую за запрошення.
Ну, давайте почуємо колишнього головкома, адже він прогнозує, бойові дії можуть тривати до 34-го року.
Дивись, якщо ми будемо намагатися тільки ceasefire провести, не сформувавши на майбутнє захист свій, майбутній захист, то вона буде йти ще ого. І в 2014 році розпочавшись, що дай Бог, щоб вона закінчилася там в 34-му.
Ну, Україна робить все для того, щоб протистояти загарбникам. Утім, чи є в Росії змога реально затягнути цю війну на десятиліття? Ми пам'ятаємо, як очільник російської делегації в Стамбулі Мединський твердив, ми, мовляв, понад 20 років колись воювали за шведами і з Україною готові стільки, скільки буде треба.
Дивіться, з приводу цих слів. Про дати, дивіться, я хочу не говорити про дати і будь-які дати, не знаю, там 25-й, 26-й рік, 34-й, 44-й, це не є релевантним. Немає жодної людини в світі, яка могла б чітко сказати, що війна закінчиться там, не знаю, в 34-му році, в 44-му, в 25-му році. Немає. Є просто величезна кількість факторів, які впливають на те, там, чи прискориться завершення війни, чи навпаки її віддаляє. На жаль, от якщо казати дуже-дуже прагматично, Російська Федерація не готова і не хоче сідати за стіл перемовин, бо в неї є свої плани на Україну. Так, вони ірраціональні, вони алогічні. Так, Путін готовий кинути, ну, Путін, ну, загально не Путін, Кремль, він готовий кинути все для досягнення своєї цілі, не там, зважаючи на результати, не зважаючи на втрати, які вони несуть в людях, в техніці. Та не чхати, це можна завжди, як вони кажуть, баби нарожають, техніку ще можна зробити. На те, що Російська Федерація втратила позиції в світі, в економіці, байдуже. Головне – зробити результат. Навіть от фантазійний результат. Захопили Україну, нічого це їм не дасть. Взагалі вони нічого не відіграють, <clears throat> не виграють. Тому я стверджую, що це повністю ірраціональна війна. Що може змусити Російську Федерацію зупинитися, суттєво зменшити свої апетити, сісти за стіл перемовин, зменшити інтенсивність наступальних дій? Отут трішки черговість треба було по-іншому викласти, де фінал – це сісти за стіл перемовин і укласти з Україною якусь мирну угоду.
Декілька факторів. Перше, проблеми з особовим складом. Коли людей, <clears throat> перепрошую, на місяць будуть набирати менше, ніж вони гинуть. Цікаво, може бути. Коли російська економіка не зможе забезпечити російські війська всім тим, що необхідно, бо там санкції, там нафта впала, там газ, о, це дійсно може. Коли винесуть того кремлівського диктатора вперед ногами на лафеті, ми чудово розуміємо, що це, окей, якщо не зупинить війну, то суттєво може її там повернути в інший бік, бо почнеться битва за владу, різні сфери впливу, можливо, буде частково не до України. Коли у України з'являться, це я вже більше кажу про наші фактори, <clears throat> коли у України з'являться свої системи озброєння, які ми можемо завдавати віддалено величезні втрати Російській Федерації в людях, в техніці, в амуніції, в боєприпасах. Я не кажу про дрони. Дрони це було здорово, це класно, але зараз вони вже не працюють. Я знову і знову наполягаю в те, що коли з'являться товстенні українські ракети з німецьким корінням або з німецькою кров'ю, вони повинні дати певний поштовх на цій війні. Коли будуть втрати великі за лінією фронту далеко десь там за 200-300 кілометрів, коли будуть прилітати наші ракети, наприклад, в будинок відпочинку, я не знаю, там, господі, Піонер где-то Луганської області, щось в такому сенсі, де знаходиться 150 російських військовослужбовців. А ми з вами чудово знаємо, що чим далі від лінії фронту, тим компактніше проживають російські військові. І от такі удари, вони дійсно можуть завдавати великих болючих втрат Російській Федерації. І це, на моє велике переконання, повинно почати процес переосмислення цієї війни з боку Російської Федерації.
Пане Іване, так, ви назвали просто от якраз, якщо ви завершили перелічувати основні сценарії, давайте пройдемося по них.
Так. Так, давайте.
Ви прекрасно окреслили, в принципі, план нашої сьогоднішньої розмови. І от давайте тоді по порядку. Економіка, так, багато чуємо з Російської Федерації останнім часом про рецесію, про кризу.
Давайте.
Про це говорив міністр фінансів під час Петербурзького міжнародного економічного форуму. От з'явилася інформація від Deutsche Welle, яка з посиланням на інсайдерів твердить, Набіулліна, голова Центробанку, надала секретний наказ Госзнаку надрукувати 15 трильйонів рублів вже до жовтня цього року для того, щоб забезпечувати потреби сил окупантів. Наскільки реально за нинішніх умов, поки у Путіна є друкарський верстат, є люди, які готові вбивати мирних українців за гроші, так, наскільки дійсно от в цьому конкретному контексті Путін може продовжувати цю війну, ну, скажімо так, роками, так?
Дивіться, давайте по цифрах пройдемося. Ви сказали 15 трильйонів рублів, так?
Трильйонів, так. Це приблизно половина загалом бюджету Російської Федерації на рік.
Надрукувати.
Вони хочуть надрукувати.
О, ось, от до чого веду. Я буквально вчора бачив новини, Російська Держдума, вона планує оптимізувати державний бюджет. Увага, оптимізувати. Мені так подобається їх російський новояз, там задимлення, там ще щось, отрицательный рост, і оце ось передостаннє моє улюблене. В этом году ожидается компактный урожай.
Ви зрозуміли, так? Компактний врожай, мені це дуже подобається. І тут вони кажуть про оптимізацію бюджету. Що вони кажуть? Що мається на увазі? 2 трильйони рублів, тобто ви сказали, 15 надрукують, а 2 трильйони рублів – це в нормальних грошових одиницях, якщо переводити в зрозумілі, це 25,5 мільярдів американських доларів. 25,5 мільярдів американських доларів – це оптимізація. Що мається на увазі? Вони кажуть, нам треба забрати ці гроші з тих статей видатків, які є для нас там непріоритетними, нецікавими, а ми чудово розуміємо. Освіта, наука, техніка, ну все цивільне, освоєння космосу, охорона здоров'я, соціалка, економіка, ну всі ці програми реновації житла, ліфтів, це все буде під ніж, повністю, максимально під там бездумний, тупий російський ніж. І ці ось 25 мільярдів доларів, які вони планують знайти, вони кинуть на військову справу. Я не стверджую, що всі ці гроші підуть одразу прямо на фронт для закупівлі. Вони підуть, ну, звісно, там, на виплати цим російським військовим, на ремонти ядерної інфраструктури, а вона вимагає величезних кількостей грошей, це ці ось шахти пускові, літаки, все-все-все. Частково воно піде ще й туди, але це дійсно, от, на додачу до ваших слів про друкарський верстат, це означає, що зайвих грошей в російському бюджеті немає, що доводиться забирати там, там, там. Скільки таких ресурсів, резервів в них, перепрошую, забирати, важко говорити, але що дійсно сигнал, що ну, російська економіка тріщить по швах, але в порівнянні з українською економікою вони можуть торгувати нафторесурсами. О, до речі, давайте останні цифри скажу. В липні місяці кожного дня Російська Федерація кожного дня продає своїх енергоресурсів. Зріджений газ, газ по трубах, який йде, ну це за кордон мається на увазі, сира нафта, нафтопродукти, вугілля, і ще, ну, і всі різні ці компоненти, все, що пов'язано з енергоносіями, на приблизно 600 мільйонів євро на один день. Тобто ви розумієте обсяг торгівлі Російської Федерації тільки на один день, і ми розуміємо, що ну, грошей там багато. А нам тільки допомогу оголосили американці на 300 мільйонів доларів, і європейці профінансують. А росіяни тільки ж на 600 мільйонів продають енергоносіїв на один день.
Ну, тут ми підходимо під тему санкцій. Знаєте, нещодавно соратник Трампа і, як його називають, борець за підтримку України Ліндсі Грем заявив, що Трамп і адміністрація його надере зад Путіну. І, мовляв, якщо самому військовому злочинцю плювати на санкції, плювати на смерті власного населення, то от тим, хто з ним торгує цими енергоресурсами, той, хто купує російську нафту, мовляв, їм далеко не плювати. Бразилія, Індія, Китай, якщо обирати між дружбою з Кремлем і американською економікою, оберуть Америку. Тож санкції, точніше, Подвійні так, тарифи, які будуть накладені на країни, що будуть купувати російську нафту після 3 вересня, коли спливе ультиматум Трампа, можуть налякати союзників Кремля і не дозволять от отримувати такі гроші, про які ви говорите. Як ви гадаєте, чи може це спрацювати?
Після заяв Дональда, ну, перепрошую, після цих заяв від посадовця Сполучених Штатів Америки можна було очікувати, що почнеться певна паніка там на ринку нафтопродуктів, ну, на біржі, ціна на нафту піде вгору. Ні, як виявилося, ні, вона навпаки пішла вниз. І аналітики, які займаються сферою нафти, вони кажуть, що трейдери не сприйняли всерйоз погрози з боку американської адміністрації взагалі. Пройшло вже майже 200 днів з моменту того, як Дональд Трамп зайшов на свою посаду, сів за свій величезний стіл під назвою «Резолют» в овальному кабінеті, де свого часу робилася величезна історія, і за часів пана Клінтона, і інші, інші моменти були. Але він не зробив нічого по відношенню до Російської Федерації, щоб хоч якось їх зупинити, натиснути, не знаю, загальмувати російський наступ. Зброю Україну не завалили, хоча багато хто і моїх знайомих американців, і британців казали: повір мені, там він стільки вам дасть зброї, ви ще не будете знати, що з нею робити. А росіянам погрозить, або ви там зупиняєтеся, або ми даємо Україні ще більше озброєння. На жаль, не вийшло нічого з цього. Тому я більше схиляюся, що слова пана Трампа, вони залишаються виключно, кажу, завіхреннями повітря в його діафрагмі.
Загалом, як ви гадаєте, економічними важелями тиску можна змусити Путіна зупинити війну? Хоч буде 100%, хоч 500%, бо, і повторю свою тезу, складається просто враження, що поки, умовно, йому байдуже, як живуть його люди, так, друкувати просто папір для того, щоб платити вчорашнім зекам там і маргіналам за вбивство українців, поки така схема працює, то війна дійсно зможе продовжувати. Економічно можна змусити Путіна зупинити війну?
Економічно можна, звичайно можна. Дивіться, я скажу вам буквально два слова за там 100-500% мита. Немає різниці. Це 130%, це 150%, це 1550%. Взагалі, це більше такий вже маркетинг. Але по факту, ну, якщо там є 100% мито, все, ну, ніхто вже торгувати не буде, ну, всі розуміють. Навіть 20% мито – це вже ого-го-го-го. З приводу важелів впливу, є вони у американців. Головне – бажання і креатив. Але американці послідовно відмовляються від тиску на Російську Федерацію. Вони розганяють ці групи, спеціально створені, які моніторили обхід санкцій росіянами та їхніми сателітами. Розганяли групи, які повинні були запроваджувати нові санкції, слідкувати за дотриманням існуючих санкцій. <clears throat> Цього вже зараз майже не існує.
Європейці, вони накладають санкції, вони забороняють робити те, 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 але вони відмовляються карати ті країни, ті компанії, які порушують раніше накладені санкції. Тобто немає поліцейського, немає адміністратора. Завжди навожу просту аналогію.
Проблема не в санкціях, а в дотриманні цих санкцій.
Ось, є заборона переходити дорогу на червоний сигнал світлофору. Питань нема, заборона є, є прописане покарання, але хто буде контролювати це? Хто та людина, хто та група людей, які будуть постійно контролювати і карати всіх тих порушників? Заборона є, але хто мене зупинить, якщо немає адміністратора? Ніхто. Зараз цього адміністратора, на жаль, не існує.
Друзі, як ви гадаєте, чи можна, в принципі, змусити Путіна зупинити вбивство мирних українців, погрожуючи йому економічним тиском? Як ставитися до останніх заяв Дональда Трампа? Та чи є у вас ще надії на те, що американський президент врешті приведе Україну так до сталого миру? Пишіть в коментарях. Але пам'ятайте, головна наша запорука безпеки, головна наша гарантія безпеки – це наші сили оборони. Підтримуйте їх як можете. Кожен просто зараз може задонатити, кожен з вас знає, як це зробити. Тому, друзі, підтримуйте, будь ласка, наших захисників. Ну і підпишіться, будь ласка, на сторінку Київської школи державного управління для того, щоб не пропускати нові зустрічі, зокрема і з Іваном Ступаком. Бо тут тверезий погляд, абсолютно без істерії. Давайте разом триматися в такі складні часи і розбиратися детально в тому, що відбувається, без зайвих емоцій. Ви другим шляхом, як може завершитися ця війна, назвали те, що, ну, умовно можна назвати там якимось чорним лебедем, да, тим, що може відбутися всередині Російської Федерації. Ми пам'ятаємо, як після смерті Сталіна закінчилася війна у Кореї, наприклад, бо просто змінилася влада, їм треба було вбудовувати свою вертикаль, треба було забезпечити собі безпеку. Багато, я розумію, з наших глядачів ставлять приблизно знак рівності між смертю Путіна і завершенням бойових дій. Ба більше, Зеленський твердить, за Путіна може бути зупинка війни, але глобальний мир тільки вже після нього. Певен, що і навколо Путіна є люди, які хотіли б припинити бойові дії не через власний гуманізм, а через те, щоб можна було заробляти, зняти санкції, перезавантажити відносини із Заходом. Утім, понад 3,5 роки показали, чомусь так, на це вони так і не спромоглися. Чому?
<clears throat> А вони бояться. Оточення боїться, там же ж є який культ. Якщо ти проти цієї війни, то ти продався Заходу, ну і з усіма витікаючими наслідками. В Російській Федерації дуже обмежене коло людей недоторканих, які, ну, принаймні умовно залишаються недоторканними, яких не можна посадити до в'язниці, до яких не можна прийти з обшуками, але ось до міністрів можна, до губернаторів взагалі це не вважається там елітою в Російській Федерації. Тому всі решта і олігархи, вони бояться. До речі, в Російській Федерації дуже активно працює процес є. Тривога.
процес націоналізації, коли забирають підприємства у попередніх власників, які володіли там 20-15 років, і передають до держави. Наприклад, там аеропорт Домодєдово. Забирає майже в процесі він там націоналізації, і він там в шалених збитках може збанкрутувати. Там з золотодобувні компанії, тобто все те, що приглядається російським вищим топом, вони можуть забрати. І це забезпечує мовчазну згоду вищої еліти. Ви мовчіть, і з вами, можливо, нічого не трапиться. Але я погоджуся з вами, що всі ті люди, які є в Російській Федерації, там велика кількість мільярдерів, мільйонерів взагалі там просто доларових, неймовірне, неймовірне число, вони б хотіли витрачати свої мільйони як? Як би це було до 2014 року? Сісти десь там не знаю, во Внуково, в свій private jet вартістю від 16 мільйонів євро і аж до 80 мільйонів євро, це може бути Гольфстрім, Бомбард'є, злетіти в повітряний простір, сісти десь в п'ятницю ввечері в Ніці, Ніцца, да, там, поїхати на свою яхту, поплавати в суботу, в суботу підійти до Монако, вийти в казино, зіграти в казино, програти там 10-20 тисяч американських доларів, копійки, поснідати в ресторані або пообідати в ресторані, потім полетіти, не знаю, там, в Лондон, подивитися якийсь, не знаю, футбольний матч, а потім там в неділю ввечері повернутися вже до Росії. Ось це б вони хотіли. Життя йде, гроші залишаються, молодість, ну, молодість, час на землі він проходить, а жити там, їздити в Сочі, в Геленджик, ну це ж не для них. Тому, звісно, вони хотіли повернути все, як було, але ніхто не наважується.
Нема того, хто може навколо себе об'єднати людей незадоволених. Система настільки вичищена.
Так, система вичищена, і, ну, до Путіна ж не дійти. Ну, хто зможе дійти і проголосити, що я не згоден? Ну, та ж людина не досидить на свободі до кінця дня навіть, її одразу закриють, або вистрибне у вікно, ну, фігурально, або, не знаю, отруїться, або застрелиться 3 рази там поспіль однією тією ж самою рукою. Все може бути. Тому всі вважають за потрібне мовчати, як в класичному кіно. Don't look up, не дивись нагору, не задавай незручні запитання, роби те, що тебе просять, приймай участь у соціальних проектах, фінансуй те, що вимагає від тебе держава, і, можливо, у тебе не буде якихось великих проблем.
Ви сказали вистрибнути у вікно, одразу згадав, що напередодні з вікна 17-го поверху випав уже 17-й за ліком топ-менеджер енергетичних російських державних корпорацій. Причому жив він на 10-му поверсі, а випав чомусь із 17-го. Що це за тенденція? Така дивні смерті переслідують російських топ-посадовців у державних, ну особливо енергетичних компаніях.
Дивіться, тут просто відповіді немає, поясню чому, бо кожен випадок треба вивчати окремо. Ну, ми розуміємо, в Російській Федерації все утаємничено, засекречено. Ми ж не знаємо, які в нього були там складності, не знаю, там, ну, якісь там природні, там, зі здоров'ям. Можливо, як варіант. Невеличкий відсоток, але могло бути. Можливо, були сварки серед компаньйонів. Можливо, там були проблеми з державою, якісь кримінальні розслідування. Тут вже важливо дивитися, що сталося, наприклад, з компанією, яку ця людина раніше очолювала. Чи змінила вона керівництво, чи змінився вектор роботи цієї компанії, чи не почала вона банкрутувати і її там купляє хтось інший, чи не поставила на місце цієї людини людину, яка має зв'язки з російськими силовиками. Багато моментів, на які треба звертати увагу, але нам не чхати. Чим більше їх вистрибне у вікно, ну, тим краще для нас.
Друзі, чи вірите ви, що війна може закінчитися через те, що Путіна усунуть від влади, ліквідують? Пишіть в коментарях. Генерал Буданов, очільник головного управління розвідки, твердить, для Путіна нині головну небезпеку складають зовсім не українські спецслужби і не західні розвідки, а той, хто його вб'є, знаходиться нині поруч із ним, і один серед тих, кому Путін сьогодні ще не боїться тиснути руку. Пишіть ваші думки в коментарях. Це Київська школа державного управління. Ми тут цінуємо абсолютно різні точки зору. Ну і останній сценарій, який ви називали, пане Іване, це, звісно, наші удари вглиб російської території вже українською зброєю. Нещодавно керівник Офісу президента Андрій Єрмак анонсував серійне виробництво української балістичної ракети «Сапсан». До того нам показували виробництво ракет дронів «Пекло». Так, українські безпілотники дійсно долітають і за тисячі кілометрів. Утім, пробити дах російського підприємства та зупинити його роботу умовно на день, на два, на тиждень – це зовсім не те саме, що означає знищити його. Так, бо нам навіть економічно доцільніше, наприклад, знищувати виробництво і вбивати, так би мовити, лучника, а не збивати стріли. Бо за рахунок європейців, ну, наприклад, одна ракета «Петріот» коштує 3 мільйони доларів. Дві ракети для того, щоб збити одну балістику, треба випускати. Це вже 6 мільйонів доларів. Ну, не дешевше точно влучити один раз підприємство чи в склад цих балістичних ракет. І я розумію, що Україна має внутрішній ВПК розвивати для цього, але ми маємо і переконувати європейців, що це для вашого ж гаманця вигідніше. Чи бачите ви умовно дійсно нову сторінку цієї війни, яка може відкритися, коли Україна отримає власну далекобійну зброю і не буде вимушена консультуватися, наприклад, з союзниками, куди нам можна бити, а куди ні?
Я називаю цю стратегію «не проси рибу, а навчи рибалити». Навчи рибалити, ну, допоможи придбати всі знаряддя, а далі ми будемо самі ловити рибу. Так само зараз виглядає стратегія України. Дивіться, що цікаво. От трішки назад нирнемо. А вперше, коли от Україна попросила системи Петріот, взагалі перше-перше, тільки ці моменти, і коли вони тільки приїхали, ну це вже повномасштабка, приїхали до України, я хочу нагадати вашій аудиторії, що компанія-виробник Здається, це Райтон, да. Вони до кінця не розуміли, чи можуть їхні системи збивати балістичні ракети. Так, вони їх тестували там і в афганській війні, і в іракській кампанії, але там не було балістичних ракет, там були, можливо, крилаті якісь ракети, балістичних таких от сучасних не було. Ну, плюс-мінус називався балістичний, але це не те, що є у Російської Федерації. І самі виробники, вони не були впевнені, що вдасться це робити. І тільки після перших атак і після вдалих моментів збиття, перехоплення російських балістичних ракет, сучасних, виробники видихнули з полегшенням і кажуть: фух, тепер ми точно знаємо, ми можемо збивати російську балістику. А тепер в мене таке зустрічне риторичне питання. А чи хтось знає, чи можуть взагалі російські системи протиповітряної оборони С-300, С-400, С-500 збивати балістичні ракети? Відповіді немає, бо Російська Федерація ніколи в своєму житті не мала справи з балістичними ракетами, саме сучасними. Так, атакамси були, щось вони навіть спромоглися збивати, але атакамси, господи, почекайте, це дуже далека розробка, це ж не сучасне. А от сучасні ракети, зроблені за плюс-мінус сучасними технологіями, і вже з врахуванням цього досвіду, ну, росіяни з ним ще справи не мали. Подивимося.
Ну, ви бачите, ключові українські союзники в Європі переживають через сценарій, коли Україна почне бити вглиб території Росії власними ракетами, мовляв, чи не призведе це до більшої ескалації війни, хоча чого ще по Україні не запускав Володимир Путін. Залишився лише один механізм таких погроз – це, звісно, ядерна зброя. Нещодавно Блумберг писав, що Путін у критичний момент, зрозумівши, що не може просунутися далі, буде готовий використати ядерну зброю. Ми це чули, в принципі, вже мільйон разів. Я пам'ятаю, як на початку війни абсолютно будь-яка згадка Путіним або Медведєвим ядерної зброї була на перших шпальтах усіх західних видань. Тепер до цих висловлювань почали ставитися вже простіше. А Дональд Трамп навіть перепитав Медведєва, чи всерйоз він використав слово на букву «Я», так, і Медведєву доводилося давати назад. Як гадаєте, пане Іване, от цей сценарій загалом ще розглядається? Розумію, що не хочеться прогнозувати, що там у хворій голові, але наслідки для Росії після застосування ядерної зброї чи релевантні до того, ну, умовно, успіху, да, якби це цинічно не звучало, який вони отримають?
Дивіться, ну я більш ніж переконаний, що поки вони наступають, жодних ядерних ударів не буде, навіть там, ну, маленьких, середніх, ну їх не буде. І, ну, це моє власне бачення. А от коли Російська Федерація відступала масивно в 22-му році, дійсно була загроза, що вони можуть від там, гаряча і, перепрошую, шарахнути ядерну зброю по наступаючих підрозділах Збройних сил України. Ще раз, не кажу про Хіросіму, Нагасакі, там ж багато є тактичних ядерних зарядів, бо Радянський Союз експериментував. В снаряд там, в артилерійський запхати ядерний цей заряд, в мінометну міну, в торпеду. Тобто, ну, ми розуміємо, що це таке. Один, наприклад, ядерний снаряд можна прирівняти до, там, не знаю, 100 звичайних снарядів.
Коли місто Херсон звільняли українці, і пам'ятаєте, був момент, коли росіяни вивели 5 тисяч одиниць своєї техніки з міста Херсона. І тоді ж американці втрутилися, кажуть українцям: не вздумайте лупашити по відступаючих росіянах, інакше вірогідність ядерного удару там під 50%. Чому Україна і не атакувала, і ті 5 тисяч одиниць техніки було спокійно виведено з міста Херсона.
Друзі, ваші думки можете залишати в коментарях, чи переживаєте ви через те, що Путін застосує ядерне озброєння, і чи вірите ви в те, що війна може закінчитися в осяжному майбутньому? От генерал Буданов вірить, каже, до кінця 2025 року розглядається сценарій, при якому будуть зупинені бойові дії. Ваша думка нам цікава. Пану Івану на сьогодні дякуємо. Ставимо три крапки. Дякую, що знайшли час, друзі. А вам дякую, що були з нами. Будь ласка, оцініть цю бесіду лайком. Ми стараємося для вас. Олексій Гомон мене звати. Я та вся наша команда Київської школи державного управління працюю тут щодня для того, щоб ви знали більше. Побачимось.